І традиційно розпочнемо з оперативної інформації. Детальніше про перебіг бойових дій у цій порі розпитаємо заступницю міністра оборони України Ганну Маляр. Вона з нами на прямому зв'язку. Пані Ганно, вітаю. І розкажіть, яка ситуація зараз на східному напрямку?
Доброго ранку. У нас триває російсько-українська війна, і тиждень був гарячим, як, власне, і кожен тиждень цієї війни. І попри те, що новини іноді звучать доволі одноманітно, тривають бої, насправді йдеться про дуже високу динаміку і активність подій на фронтах. Ну, зокрема, якщо ми говоримо про схід, я думаю, що всі минулого тижня стежили за Кліщіївкою, Андріївкою, що там відбувається, да, довкола Бахмута, тому що там наступ відбувається на сході. Да, ми на сході маємо з вами напрямки, де ворог наступає, і маємо напрямок, де наступають Збройні сили України. Ворог на сході наступає на Куп'янському, на Лиманському, на Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Мета в нього та сама – вийти на кордони Донецької, Луганської області. Наші Збройні сили там дуже потужно ворога зупиняють, але це все дається ціною боїв. Те, що ви завжди чуєте в новинах, там на Куп'янському напрямку, наприклад, тривають бої. Ось це воно, це наші Збройні сили зупиняють ворога. Ну, минулого тижня ворог намагався атакувати в районі Синьківки, це Харківська область, на Куп'янському напрямку, і ми знаємо, що там була активізація кілька тижнів тому з боку ворога. Наші Збройні сили там дуже серйозно знищили сили ворога наступальні, і особовий склад, і техніку. І тому ворог зараз там перегруповується, збираються силами і не полишають своїх планів рушити знову вперед. Але Збройні сили України готуються до цієї відсічі, і ворогу як не вдавалося пройти, так і не вдасться. На Лиманському напрямку там минулого тижня теж було доволі гаряче, і ворог вів там наступальні дії, але знову-таки просунутися вперед ворогу не вдалося. Натомість вони намагалися, вони це росіяни, наші вороги, намагалися рухатися в районах Берестово, це Харківська область, намагалися рухатися в Новоселівському, Новоєгорівському Луганської області. І от в Новоєгорівці вони періодично дуже активізуються. Але все це безрезультатно. На Бахмутському напрямку, це якраз напрямок нашого наступу на сході, Там ми мали певний успіх якраз в районі Кліщіївки і Андріївки, і там ми витісняли противника із займаних позицій, і там є в нас певні просування вперед. І за минулий тиждень звільнення територія там склала близько 2 квадратних кілометрів, і ми щотижня з вами підбиваємо підсумок, скільки взагалі там звільнено за час наступальної кампанії, то під Бахмутом у нас звільнено на сьогодні вже 49 квадратних кілометрів. І також ви пам'ятаєте, що Бахмутський напрямок у нас поділявся на південний фланг, де ми наступаємо, і північний фланг, де ми вже відвоювали певні позиції, певні панівні висоти, але ворог намагається їх повернути. Тому минулого тижня ворог якраз намагався штурмувати наші позиції в районах Залізнянське, Оріхово-Василівка, Богданівка Донецької області, але безуспішно, тому що Збройні сили України не дають ворогу реалізовувати їхні плани. Ну, ви пам'ятаєте, що у нас є ще Авдіївський і Мар'їнський напрямок на сході. Там постійно дуже гаряче, і попри те, що ворог практично знищив всю інфраструктуру і будівлі Мар'їнки, і майже знищена так само інфраструктура Авдіївки, але ворог не може взяти під контроль ці населені пункти. Тобто у них є артилерія, у них є чим стріляти, вони це роблять, але вони не можуть, скажімо, зайти в населені пункти, вони не можуть їх взяти під контроль, і все це знаходиться під потужною обороною Збройних сил України. Ну, на Сході, ви пам'ятаєте, що ми і цифри з вами говоримо, скільки обстрілів було, скільки ворог використав боєприпасів для того, щоб розуміти, що таке гарячі бої, що таке багато чи мало. Ну, от минулого тижня по всій лінії Східного фронту було близько 8 тисяч обстрілів, і ворог використав близько, там, здається, 370 тисяч боєприпасів. Ну, плюс-мінус ми бачимо з вами, що інтенсивність зберігається. Тобто у нас були з вами тижні, коли ці цифри були більше значно, були тижні, коли менше. Це приблизно зараз середній рівень зберігається. Ну і у нас з вами так само рух відбувався в районі Опитного. Сили оборони зайняли частину цього населеного пункту і мали протягом тижня частковий успіх в районі Новомайорське. Ну і там ті частини і ділянки, де мали успіх, то наші Збройні сили зараз там закріплюються.
Цікаву інформацію, яка стосується східної лінії фронту, але розкажіть детальніше, що зараз відбувається на півдні, зокрема на Мелітопольському напрямку.
У нас на півдні тривають наступальні дії. Ви знаєте, що наші Збройні сили стикаються з серйозними перепонами з боку ворога, але вже подекуди прорвана перша лінія оборони, про це вже багато сказано, так, і ми рухаємося, наші війська рухаються далі. І є теж просування, певні успіхи. За минулий тиждень у нас там 1,5 квадратних кілометри звільнено. А тут некоректно говорити багато це чи мало, тому що перед Збройними силами стоять численні задачі, і це не тільки просування, це насамперед ослаблення ворога і зменшення його наступального потенціалу. Ну, простими словами, це просто знищення особового складу ворога, знищення їхніх складів боєприпасів, знищення їхньої військової техніки. Власне, все те, що повинно оборонятися проти нас або нападати на нас. Тому наші Збройні сили з цим дуже добре впоралися. І в ході наступальних дій минулого тижня у нас були успіхи південніше Роботине і західніше Вербове. І в тих районах, де є успіхи, наші Збройні сили там закріплюються. Ну і так по результатах, щоб це було більш показово і щоб було зрозуміла ефективність минулого тижня, ну, 75, 79 ударів по місцях компактного скупчення російських військових завдали наші Збройні сили, а 15 пунктів управління було знищено ворожих, да, і більше 30 складів боєприпасів, це і Південний, і Східний фронт. Тому продовжують наші оборонці нищити ворога, продовжують боронити нашу землю і продовжують наступальні дії.
Бажаємо їм сили і захисту. Пані Ганно, дякуємо вам, що долучилися до нашого ефіру, і бажаємо всім нам тільки гарних новин з фронту. Нагадаю, наживо зі студією була заступниця міністра оборони України Ганна Маляр.